Доброго дня всім добрим людям. І так, е, сама демократична держава України, в якій сформувався політичний режим. На сьогоднішній день е, цей політичний режим е, дурить людей так, як вміє, так, як хоче, маніпулює суспільною свідомістю, як вони кажуть, суспільною свідомості. Хоча такої свідомості в людей на сьогоднішній день не може бути, оскільки для цього потрібно, щоб людина була вихована зі звичайною свідомістю і свідомістю порядного громадянина. На сьогоднішній день таких історичних процесів немає, і я думаю, що в недалекому майбутньому їх також не буде. І так, політичний режим в державі Україна пішов по такому собі шляху, а саме невиконання рішення суду, прийнятого іменем держави України, і за це невиконання рішення суду всупереч рішенням і практиці Європейського суду з прав людини на сьогоднішній день виносяться діаметрально протилежні рішення, які не стягують моральну шкоду, верніше не встановлюють розмір моральної шкоди за завдану невиконанням рішення суду. І звернемось до тої знаменитої судової практики, як я її називаю, катування відмовою у здійсненні правосуддя, оскільки ця практика на сьогоднішній день збільшується всупереч тій практиці, яка була раніше з Верховним судом з іменем України. І так, справа номер п'ятдесят шістсот вісімдесят шість дріб п'ятдесят один тридцять дріб двадцять два. Це та знаменита справа, яка була мною в перший день подано про стягнення моральної шкоди з держави Російська Федерація, з держави-агресора в розмірі одного квадрильйона гривень. І на сьогоднішній день рішенням апеляції там було стягнуто, встановлено розмір відшкодування і стягнуто п'ятсот тисяч гривень. Ну і ця знаменита справа переросла в те, що я називаю політичний режим і катування відмовою здійснення правосуддя, оскільки Міністерство юстиції України, а саме на його, на ньому лежить обов'язок по виконанню цього рішення, не виконує рішення суду, не збирається його виконувати, і позови про стягнення моральної шкоди, завданої невиконанням рішення суду, Міністерство юстиції, воно ж справедливості, якщо хтось не знає переводи з латини, воно. І це Міністерство справедливості на сьогоднішній день, виконуючи волю політичного режиму, завжди проти того, щоб встановити розмір моральної шкоди за невиконання рішення ним суду. Тобто правопорушник Який є явним та очевидним правопорушником, оскільки з двадцять другого, двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять четвертого року пройшло вже більше трьох років, і Міністерство справедливості є проти того, щоб рішення суду про стягнення моральної шкоди виконувалося. Ну і, як я звертав увагу, що на сьогоднішній день суди, згідно закону про державну службу, судді є складовою політичного режиму. І, враховуючи волю політичного режиму, суд також не встановлює розмір моральної шкоди, завданої невиконанням рішення суду. Ну і конвенція, Європейська конвенція з прав, Конвенція про захист прав людини і основоположних свобод зазначає, що виконання судового рішення є завершальною стадією судового провадження, є невід'ємним елементом права на судовий захист. Ну і е, Європейський суд з прав людини обстоює правову позицію, що право на справедливий суд є примарним, якщо судове рішення є невиконаним. Тобто на сьогоднішній день право на е, справедливий суд в державі Україна є примарою, є химерою. І ця химера на сьогоднішній день укріплюється, оскільки е, держава і її політичний режим на сьогоднішній день виступає проти виконання рішення суду, винесеного іменем е, держави Україна. Ну і стосовно е, того, що наші суди, суди, судді, суди на сьогоднішній день як складова політичного режиму не вживають йодованої солі, і на сьогоднішній день вживання цієї йодованої солі їм явно не допоможе, оскільки в міжнародному праві існує обґрунтована і спростована презумпція, що надмірне тривале провадження даватиме підстави для відшкодування моральної шкоди. Ну і практика – це рішення у справі Скордіно проти Італії, пункт двісті три, двісті чотири, рішення у справі Вассерман проти Росії, пункт п'ятдесят. І суд говорить про те, що така презумпція є незаперечною у випадку надмірної затримки у виконанні державою винесеного проти неї судового рішення, враховуючи те, що заявник пройшов через судовий процес, домігся успіху, неминуче викликатиме у нього почуття розпачу. Рішення від п'ятнадцятого січня дві тисячі дев'ятого року у справі Бурдов проти Росії до номер два, заява номер тридцять три п'ятсот дев'ять дріб нуль чотири, пункт сто. Ну і Велика Палата Верховного Суду вже без імені України від постанови третього липня дві тисячі дев'ятнадцятого року у справі номер сімсот п'ятдесят дріб п'ятнадцять дев'яносто один дріб вісімнадцять виклала, це виклала правову позицію, що відповідно до прецедентної практики Європейського суду з прав людини право заявника на відшкодування моральної шкоди у випадку надмірного тривалого невиконання остаточного рішення, за що держава несе відповідальність, презумується. Тобто Хмельницький міськрайонний суд і Хмельницький апеляційний суд е, внаслідок конклюдентної змови, узгоджених дій на сьогоднішній день виносять рішення проти цього, щоб я отримував моральну шкоду за невиконання рішення суду. І суд уникає здійснення правосуддя, оскільки на суд, звертаю вашу увагу, покладається обов'язок встановити розмір моральної шкоди, а не зафутболити, а не відмовити в задоволенні позову. Тобто це дві різні речі, які не можуть бути одночасно поєднані, оскільки відмовити в задоволенні позову і встановити розмір моральної шкоди – це речі непоєднанні. На сьогоднішній день на суд лягає покладений обов'язок у відповідності до діючого законодавства держави Україна встановити розмір моральної шкоди, але е, такий обов'язок суд не виконав, що фактично е, не відбулося здійснення правосуддя. Тобто суд вчергове здійснив терористичний акт у відповідності до того, що е, суд є, здійснення правосуддя на сьогоднішній день віднесено до об'єктів критичної інфраструктури. Ну і таке рішення Хмельницького міськрайонного суду від шостого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року у справі номер шістсот вісімдесят шість дріб двадцять три сімсот шістдесят п'ять дріб двадцять п'ять я сприймаю виключно як продовження катування відмовою здійснення правосуддя і е, побачимо, наскільки це далеко зайде, оскільки це був позаний, судячи, е, суд, е, судячи з того, що це був позов поданий на е, розмір там е, більший, е, пропорційний п'яти мільйонам, а звертаю увагу на те, що кожне нове судове рішення породжує новий судовий спір, тобто суд чергово порушує принцип процесуальної економії. Дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго.